Величезний всім привіт! Вітаю вас в Юск. Вітаю вас зі святом, Воскресінням Господнім. Знижки в Юску до п'ятдесяти відсотків на вибіркові категорії товарів. Подивимось, які знижки зараз в Юску. п'ятдесят відсотків знижки. Я думаю, це відео буде цікаве для вас. Відпочивайте, насолоджуйтесь, вмощуйтесь позручніше. І давайте подивимось, що в акції в Юску. Так, знову в акції ось ці пледи. До речі, вони не є маленькі, метр сорок на два. А, можна навіть застеляти пост. А, ну, ліжко, диван. Зараз вони по чотириста п'ятдесят гривень, були по дев'ятсот. Метр сорок на два також бачу зі знижкою вони. Були тисяча вісімсот, зараз дев'ятсот гривень. Рожевий і ось такий сірий. До речі, ще з такого матеріалу є подушки. Можна підібрати комплект цілий. Пледи ось такі мохнаті. Метр тридцять п'ять на метр дев'яносто п'ять, дев'ятсот, були тисяча вісімсот гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Знову поставили в акцію ось тими висюльками пледи. Так, бачу три кольори. Були сімсот, зараз чотириста п'ятдесят, метр тридцять на метр сімдесят. Подушки валер'яна, я вже за них розказував. Там йде натуральний наповнювач пір'я, п'ятдесят на п'ятдесят розмір. І зафіксована ціна на ось цей плед, надзвичайно красивий, метр сорок на два, п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, я бачу, що розпродають вже килимові доріжки по двісті гривень. Надзвичайно хороша ціна, були по дев'ятсот, розпродають. Ну і ось за ці подушки я вам говорив, що бачите, є такі пледи, є такі подушки. Також можна підібрати комплект. Вони були по чотириста, зараз по двісті п'ятдесят гривень. А ось таку подушку валер'яна, тут також іде наповнення пір'я п'ятдесят на п'ятдесят, можна придбати за двісті сімдесят п'ять гривень, була сімсот. Велике покривало два сорок на два шістдесят. Дуже хорошої якості, сто відсотків бавовна. А, було два дві сімсот, зараз тисяча двісті п'ятдесят. Це, мабуть, теж розпродають з минулої колекції оливкові такі зелені пледи. сто відсотків бавовна, метр тридцять на метр сімдесят, чотириста, були тисячу гривень, знижка шістдесят відсотків.
Ці пледи також допродають метр тридцять на два сімдесят, на метр тридцять на метр сімдесят. Так, поставили в акцію ось ці подушки вільветові. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять, триста двадцять п'ять гривень. І ось такі круглі також зараз поставили а, зі знижкою. Вони були п'ятсот п'ятдесят, зараз двісті сімдесят п'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, вони є в декількох, декількох кольорів. Да, бачу, там одна, там друга. Ось ці подушки зараз також зі знижкою по чотириста гривень, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Зафіксована ціна на ці подушки триста двадцять п'ять гривень, вільветова сорок п'ять на сорок п'ять. Дуже, бачите, як гарно підібраю, підбирають на одному, на одні, на одному стелажі. Ось в такому все, бачите, в синьому, темному, глибокому, глибоко синьому забарвленні. Плед такий триста гривень, метр сорок на два. Ну, ця подушка для королеви великої, бачите, яка вона величезна, а ця подушка для короля. Також вони зараз зі знижкою були тисяча триста, зараз шістсот п'ятдесят, розмір шістдесят на дев'яносто. Оце вже дійсно подушка під спину, так під спину. Така також, можна сказати, для принцеси, шістсот п'ятдесят гривень зафіксована ціна. І ось ця також зараз зі знижкою, вона, коли застеляєте постіль, кладете цю подушку, дві подушки, да? На одну і на другу сторону, з рюшами такими. Теж дуже красивий дизайн виходить. п'ятсот п'ятдесят, була вісімсот. А ось ці пледи нещодавно з'явились в Юску, метр шістдесят на два двадцять. Надзвичайно красивий темний бірюзовий колір, вони триста гривень, зафіксована ціна. Мушлі, подушки декоративні по двісті гривень. А тут же дивіться, який стелаж, у всіх такі, бачите, в такому, можна сказати, молочному слонова кістка, подушки, покривала, все можна зробити своє спальне місце в таких ніжних кольорах. Так, це плед іде метр тридцять на метр сімдесят, вісімсот гривень. Подушка у смужку триста двадцять п'ять, сто відсотків бавовна, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Що тут у нас ще є цікаве, ці я вам показував, ці також показував. І ось знижка зараз на ось ці також пледи були тисяча сто, зараз сімсот п'ятдесят гривень. Дивіться, яка гарна подушка. Як овечка, якась баранчик.
Сірий колір, сірий плед, метр тридцять на метр сімдесят. Зафіксована ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. І одразу ж можна придбати точно точнісінький такий матеріал, точно точнісінький такий візерунок, ось такі подушки, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят, двісті двадцять п'ять гривень. А ось я ще круглу знайшов, ось така біжева. Так, ось такий плед, точнісінько саме, як у мене. Я купував, пам'ятаю, на відкриття його. А, ще в мене досі, досі він лежить замотаний. Не відкривав, не знаю. Треба відкрити обов'язково і користуватись. Не знаю, ліжко чомусь не застеляю. Я зранку встав, а, ковдру заправив і побіг, і полетів. Хороший дуже. Він з одної сторони йде ось такий, бачите, сині гілочки, а з другої сторони повно, повністю синій, без візерунка. Можна використовувати а, і з того, і з того боку, прошитий. Також в юску є а, оці наповнювачі, ну, як сказати, подушка, да, наповнювач. А, і вже купуєте просто собі м, якусь красиву декоративну наволочку. Розмір сорок на сорок вісімдесят гривень і розмір п'ятдесят на п'ятдесят сто двадцять п'ять гривень. І під цю подушку, під цей наповнювач вже можна собі обрати декоративні наволочки, які продаються в юску. Скільки я пам'ятаю, дуже часто багач, бачу, купують оці подушки мохнаті, вони дійсно такі цікаві, п'ятдесят на п'ятдесят розмір іде. Були шістсот, зараз триста гривень. Ось таку можна придбати за триста двадцять п'ять гривень. І ось такі ще можна сказати також подушка або наповнювач. Розмір сорок на сорок, сто гривень. Да, я на них дивлюсь, треба їх відкривати. Дуже мені подобається, воно дійсно дуже гарний плед такий, ну, покривало. Я буду використовувати як покривало метр тридцять на метр сімдесят. Хочу сказати, що зараз знижка п'ятдесят відсотків на комплекти білизни, сатин сто відсотків. Це серія Gold, це найкраща серія, йде в магазині Jysk. Ось повиставляли тут на початку, мабуть, щоб бачили покупці акційні товари. Це йде вже серія Плюс, сатин, сто відсотків бавовна, трішки дешевше, сімсот гривень.
Це також йде серія Gold, тут же набір іде трійка, тисяча п'ятсот гривень. Або я не звертав увагу, або це новинка, тисяча гривень набір, сто відсотків бавовна, це Basic іде. Двійка і Basic Cotton шістсот п'ятдесят гривень. А ось цю постіль навіть можна роздивитись. Дивіться, як цікаво зроблено. Під вами буде а, смужка, а зверху буде, можна сказати, волошкове поле. Це вже йде двохспальна, сто відсотків катон, тисяча триста п'ятдесят вже зі знижкою. Так, ми з вами на відділі ванна, туалет. І тут дуже-дуже багато класних новинок. Давайте зараз роздивимось все по черзі. Хочу показати вам ось такий класний тримач для туалетного паперу. Надзвичайно дійсно класний. Я купував, але трішки інакше, металевий. А зараз зробила ось такий а, плетений. Ціна його чотириста гривень, зафіксована ціна. Далі я вам хочу показати, дивіться, які чудові миски. Я навіть не знаю, для чого їх використовувати, але це витвір мистецтва, я вам скажу. Зроблені з кокоса. <laughs> Дійсно з кокоса зроблені. А всередині ось така кольорова мозаїка. Це справжній витвір мистецтва, я вам скажу, друзі. Ціна такої миски триста гривень, зафіксована ціна. Далі ми з вами роздивимось ось такі баночки, точніше, як вони називаються, склянки для зубних щіток. Також скажу, що це новинка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень без знижки, але якщо почекати, то, звичайно ж, буде зі знижкою. І точнісінько такий самий, в таких ніжних кремових відтінках, дозатор для мила. Диспенсер. Ціна його двісті шістдесят дев'ять гривень, також без знижки. Можна почекати ще знижку. Так, добре. А, дивіться, які гарні мушлі. Це також таця, мабуть, для ванну на ваш, на вашу біжутерію. Коли ви приймаєте душ, сюди складати всю вашу біжутерію. двісті гривень зафіксована ціна.
Набір гребінців, це також новинка. В упаковці йде в наборі три штуки. Досить, я скажу, оригінально зроблені. Ціна за набір чотириста п'ятдесят гривень, це зафіксована вже ціна йде. Так, до цього набору можна придбати ось в такому стилі також щітка в туалет. Зараз вона чотириста сорок дев'ять гривень без знижки. Так, килимок. От на цей килимок я також дивився, він мені дуже подобається. Такий дерев'яний, надзвичайно цікавий. А це також в ванну його, коли виходите з душу, ось він розложений стоїть, на ньому все зложено. Бачите, да? Дуже крутий, дуже класний. Чесно кажучи, я, ну як вже, як ви знаєте, що я дуже полюбляю все дерев'яні, дерев'яні речі. Так, із новинок я ще бачу тут кошики. І привезли капці. Розмір йде з тридцять п'ятого по сорок другий жіночі, шістсот гривень пара, зафіксована ціна. Так, можна використовувати в ванній кімнаті ось таке невеличке відерко для сміття на п'ять літрів. Воно йде з педалькою. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось такий вигляд у цього відерка. Педалькою натискаєте. Коробочка відкрилась. І дивіться, як гарно вона не хлопає, а закривається повільно. шістсот гривень зафіксована ціна. Ну і, звісно ж, рушники. Зараз ми підемо з вами подивимось на рушники, тому що я знаю, що в Юску зараз акції на рушники для тіла та для обличчя. А, щоб ви пам'ятали, що серія Gold іде за найкращою якістю. Так, тут у нас іде, що тут у нас серія Gold іде, метр на п'ятдесят. Можна навіть використовувати для тіла. Вони зараз по двісті гривень в акції, сто відсотків бавовна. І кольори, кольорова гама дуже-дуже кольорова. Можна обрати той колір, який вам подобається. Також зі знижкою рушники для обличчя. Вони зараз по сто гривень, були по сто шістдесят дев'ять. Розмір сорок на шістдесят, кольори так само зложені, як і оті рушники для а, тіла. Ну і, звісно ж, самі великі за розміром, це йдуть сімдесят на сто сорок, сімдесят на метр сорок, також сто відсотків бавовна серія Gold, по чотириста були шістсот п'ятдесят. Зараз також можливість зекономити. Так, який би я ви обрав би? Який би я обрав би? Не знаю. Я би, напевно, би <laughs> ось такий на мене дивиться.
Також в Юску вже більше і більше з'являється фіранок. Зараз можна придбати за п'ятсот гривень, була дев'ятсот, пісочний, метр сорок на метр сімдесят п'ять. Синій, тут вже йде метр сорок на три. Це вже, знаєте, як одна фіранка, вже не треба дві докуповувати, просто довжину підрізали і все. І ось такі а, метр сорок на метр сімдесят п'ять, триста п'ятдесят гривень, були дев'ятсот, теж зараз зі знижкою. Ну, якщо на вікно, та, то потрібно купувати дві. Отакі мені подобаються, знаєте, мені нагадує, як сітка рибацька. І вони йдуть в сірому на кільця і в білому метр сорок на три. Навіть є сітка від комах метр тридцять на метр п'ятдесят. Давайте подивимось, мені таку річ дуже потрібно. Коли я щось готую, відкриваю вікно або знімаю відео, комарі налітають і ховайся куди можна. Так, що тут у нас таке? Зараз я подивлюсь. Ну, що я тут знайшов? Я тут знайшов ось така темна сітка. Я думав, що вона хоча б буде сіра, але вона йде темна. Так, і в наборі, ну, звичайно ж, інструкція, і ось такий двосторонній, а, навіть не скотч, а така липучка, де сітка чіпляється на цю липучку, а скотч з однієї сторони а, чіпляється на вікно. Ну, хоча можна попробувати, тут обрізається за розміром. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, всього найкращого, ви найкращі. Я хочу, щоб у вас все було добре і до зустрічі всім.